Дівчатка, всім привіт! Сьогодні розберемося, як зробити ось таке кашпо, кашпо ананас, і як зробити отакий візеруночок на нашому кашпо. Я вже підготувала кашпо, низ вже проплела, закінчення зробила. Тепер нарізала три лози до вільного розміру, якого ви хочете. Потім будемо просто накладати одне на одне, нічого паяти не будемо. Підготувала кашпо. Саме головне, що на цьому малюночку має бути непарне число стійок. Тому що одна стієчка йде для симетрії, щоб малюнок не накладався один на один, а просто на один, на одну стієчку просто посувався. В даному кашпо у мене двадцять п'ять стієчок, ну це не важливо. Головне, щоб було непарне число. Просто тепер ми плетемо, беремо три наших лози і заводимо один через один. Одна стієчка через одну стієчку і так по кругу. Спочатку воно не лягає так, як ми хочемо, щоб ми поставили і воно, під... і воно буде підніматися нам, бо тому що воно тут не держиться нічого. Але з часом, коли вже проплетете вже пару кругів, то воно вже стане на місце. Ось таким чином, один через один, один через один ми заводимо наші лози. Зараз я заведу хоч пару рядів і подивитися, як воно виглядає. Можете заводити лози всі зараз, потім, бо по одному це дуже довго і нудно. Просто тут зразу, коли завели, зразу собі перекрутили, зробили так, якби воно мало лежати, щоб слідкуйте, щоб не переклю... не перекрутилися наші лози. Зараз я проплету пару рядів і подивитися, як воно спочатку погано лягає, тому що воно ніде не фіксується. Коли вже зробимо пару, пару рядів, то воно вже ляже. І вже буде видно наш малюночок, який має бути. Так, доходимо до нашого, коли, куди ми заводили лози, бачите, він накриває стієчку, а слідуючий ряд йде під стієчку вже. Так, е, так би мовити, шахматним порядком.
І утворюючи ось такий малюночок. Зараз проплету ще пару рядів, і воно вже буде видно, як цей малюночок буде нам вже получатися. Так, дівчатка, от проплела вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядів, воно вже, бачите, більш-менш тримається. Ще хочу вам показати, як я з'єдную лози. Просто накладається одне на одну. Потім я, коли я вже доплету кашпо, я це просто обріжу. От, наприклад, у мене закінчилися тут лози. Звідси заводимо відразу три лози. Низ вверх, низ вверх. Так, нижню я тут накладу на нижню, потім йде середня. Середню треба ще тягнути, бо вона вже у нас лишилася трошки ззаді. От, і ще крайню. Потім все. Так, з'єднала. І, і починаємо плести, доплітати до кінця ряду. Десь буду доплітати ось ще щось зо два кола я зроблю, а потім додавати білу березу. Закінчувати кашпо. От, а потім будемо вже робити, покажу, як робляться самі е, ті кубики, на, щоб вийшов у нас ананас. Так, дівчата, доплела. Зараз буду тут закінчувати березою. Ось так воно виглядає. І так непогано виглядає. Ще одне хочу вам сказати: закінчуєте ряд, закінчуєте ряд там, де ви його починали. Бо тому що як будете закінчувати десь всередині, з одного боку, наприклад, буде десять рядів, а з другого боку буде дев'ять рядів. Закінчувати треба там, де ви його починали. Так, зараз я дов'яжу верх і будемо робити наші кубики. Це потім все відрізається, це не буде видно, все воно тримається, нічого не треба паяти, все буде нормально.
Так, дівчатка, доплела я до кінця ще кашпо. Тепер беремо лозу, не відрізаючи її від мотка. Лозу ту, що ви плели е, низ і верх, в даному випадку в мене біла береза, починаємо заводити лози. Заводимо ми, беремо під кожну стієчку, дивіться, по діагоналі. Так. З кожної, під, з кожною стієчкою ми піднімаємося та якби по сходах догори. Це не дуже легко, але так, під останню трошки за багато взяла. Під останню просто заводимо під останню стієчку. Просто отаку. Все. Цю нижню, нижню заводимо під оцю стієчку. Відрізаємо. І під нижню оцю стієчку просто заводимо. Ось так. Беремо слідуючу, слідуючу лозу, заводимо вже під через стієчку, під слідуючу стієчку. Відмірюємо приблизно, яка вона має бути. От, от така, отак вона має йти. Так і лишаємо. І таким чином заводимо наші лози по діагоналі. Так. Кожна лоза по діагоналі догори. Так якби піднімається по сходинках догори.
Не, не бійтеся, що тут провалюється, воно потім все стане на місце. І получиться дуже гарне кашпо. І цю, так само, як ми заводили першу, ось так. Заводимо всі стійки в одну сторону. Зараз я заведу вам покажу і покажу, як заводити інші стійки на перехрест. Я думаю, що ви, ви зрозуміли. По сходинках догори. Так треба по, по цілому кашпу зробити. Так, друзі, лози я завела. Ось так зараз виглядає кашпо. Гарно. Тепер починаємо заводити лози. Ось так. Так само, як в цей, в цей, в цю сторону, тепер в другу сторону. Беремо будь-яку, будь-яку лозу, будь-яку стійку. Так, завели. І тут вони починають, зараз я подивлюся, кудись вони мають, яке має бути довжина. Так, перевернулося, бачите, неудобно тримати і знімати так. Так, зразу перекрутити. Ось. Знову ми вже бачимо, під, під що вона має йти. Під цю стієчку. Знову перекрутилася. Тут вже дуже так не, ну, важко, в принципі, заводити. Дуже туго. Так, тепер під цю.
Ще одна. Так, ще одна і трошки не розрахувала, треба трошечки більшу. А тепер важко вже під, підтягнути. Ліпше зразу робити з запасом. І вона має зайти. Треба чуть-чуть підтягнути її, бо не хоче заходити вже туди. А так підтягнути. Вона не хоче підтягнутися, бо вже дуже туго вона йде. Все, заводимо її сюди, там, де ця лоза. Ось так. Цю обрізаємо. І заводимо під цю лозу. Ось так. Таким чином ми заводимо всі лози. Ось так. Зараз я заведу і вам покажу результат. Все, друзі, ось таке вийшло кашпо. Бачите? Так гарно воно виглядає. І оце таке саме. Отакі два кашпо. Всім дякую за увагу, дякую, що лайкаєте, що підписуєтеся на мене. Всім гарного дня!